Цю історію мені розповіла моя тітка Олена, коли я був ще зовсім малим. Ми сиділи в її маленькій хатинці в селі, де за вікном гуділи старі липи, а вечірнє повітря пахло скошеною травою. Вона згадувала своє дитинство, коли влітку 1975 року у свої 20 років працювала вожатою в піонерському таборі «Сонячна поляна», десь у лісах на Полтавщині. То були часи, коли по радіо крутили пісні про комсомол, а вечорами піонери співали біля вогнища під акомпанемент старенької гітари. Світ здавався простішим, але в тих лісах ховалося щось, що змушувало кров холонути в жилах. Табір «Сонячна поляна» був старим, ще з довоєнних часів. Дерев'яні корпуси, пофарбовані в зелений колір, давно вицвіли, а на стінах подекуди проступала пліснява. Вивіска з червоною зіркою та написом «Сонячна поляна» гойдалася на вітрі, поскрипуючи іржавими петлями. У їдальні пахло гречаною кашею, компотом і чомусь вологим деревом. Вожаті жили в окремому корпусі, де скрипіли пружинні ліжка, а тонкі стіни пропускали кожен шурхіт із лісу. Серед вожатих була дівчина на ім'я Соломія. Вона вирізнялася серед інших, завжди носила вишиті сорочки, які дісталися їй від бабусі, плела вінки з польових квітів і любила розповідати старовинні історії про чарівні ліси та забуті скарби. Соломія мала пристрасть до всього старого. Вона могла годинами блукати лісом, шукаючи залишки старих хат, уламки глиняного посуду чи пожовклі сторінки та навіть і радянських газет. Олена дуже її любила, бо Соломія завжди була щирою і першою кидалася допомагати, коли хтось із піонерів розбивав коліно чи губив свою краватку. Одного спекотного липневого дня, після виснажливого дня з лінійками, спортивними змаганнями та прибиранням території, вожаті вирішили прогулятися лісом, що оточував табір. Ліс був густим, із високими соснами й дубами, які створювали тінь, де навіть удень панувала прохолода. Місцеві розповідали, що десь у глибині лісу є старе козацьке кладовище, де ховали воїнів ще за часів Хмельницького. Ніхто туди не ходив, бо стежки давно заросли чагарниками, а про кладовище шепотіли моторошні історії.
Казали, що там блукають душі, які не знайшли спокою. Але Соломію ці чутки лише розпалювали. Вона горіла бажанням знайти те кладовище. «Це ж історія! Це наше минуле!» – повторювала вона, переконуючи інших. Після години блукань крізь зарості папороті та повалені дерева вони нарешті натрапили на нього. Місце було похмурим. Старі кам'яні хрести, порослі мохом, ледь стирчали з-під землі. Деякі плити були потріскані, інші наполовину занурені в ґрунт. Повітря було важким із запахом сирої землі та гнилої кори. Навіть комахи тут чомусь не гуділи. Соломія, наче зачарована, пішла вперед, її очі блищали від захвату. Вона роздивлялася кожен хрест, обережно торкаючись моху. Раптом вона зупинилася біля низького, майже зануреного в землю каменю без напису. З-під нього щось блиснуло. Соломія нахилилася і витягла маленький потьмянілий медальйончик. Він був овальний, зроблений, мабуть, із латуні чи срібла, але тепер почорнів від часу. На ньому виднілися ледь помітні візерунки, ну, ніби переплетені гілки чи квіти. «Соломіє, що це?» – запитала Надія, інша вожата, яка стояла поруч. «Це скарб», – прошепотіла Соломія, обережно витираючи бруд з медальйону. Вона спробувала відкрити його, але застібка не піддавалася. Олена відчула, як по спині пробіг холод. «Соломія, не чіпай його. Це з могили. Не треба його брати», – сказала вона, намагаючись говорити спокійно. Навіть весела Галина, яка зазвичай сміялася з усього, підтримала. «Соломія, кинь його. Ну хто зна, кому він належав? Це не до добра». Але Соломія лише відмахнулася. «Ви що, не бачите? Це ж історія! Я його почищу, і він буде як новий», – сказала вона, міцно стискаючи медальйон у руці. Її очі горіли, і жодні вмовляння не могли її зупинити. Повернувшись до табору, Соломія замкнулася в кімнаті вожатих. За кілька годин вона вийшла, тримаючи відчищений медальйон. Він тепер тьмяно виблискував, а візерунок виявився складним орнаментом із справді переплетених квітів, що нагадували щось тривожне. Соломія повісила його на мотузку і поклала на тумбочку біля свого ліжка. Тієї ночі вожаті лягли спати рано, але наступного дня треба було вставати на ранкову зарядку. У корпусі було тихо, лише чулося гудіння комарів за вікном та скрип дерев на вітрі. Але спокій тривав недовго.
Близько 3-ї години ночі Олена прокинулася від дивного звуку, тихого, надривного схлипу, що доносився з-під ліжка Соломії. Вона підняла голову і побачила, що Соломія сидить, обхопивши коліна, й тремтить. Її обличчя було блідим, а очі широко розплющеними від жаху. «Соломія, що сталося?» – прошепотіла Олена, відчуваючи, як холод сковує її груди. Соломія повільно повернула голову, і її погляд був сповнений такого страху, що Олені стало моторошно. Вона приходила, прошепотіла Соломія, її голос тремтів. Уві сні. Вона була тут. Соломія розповіла, що бачила жахливий сон, ніби опинилася в старій покинутій хаті. Стіни були обдерті, солом'яна стріха прогнила, а в повітрі стояв запах вогкості. Із темного кутка вийшла жінка, висока, худа, з довгим розпатленим чорним волоссям. Її обличчя було приховане тінню, але Соломія відчула її погляд, холодний, пекучий, сповнений болю. Жінка простягла руку, і в цій руці був той самий медальйон. Вона не говорила, але Соломія почула в голові шепіт. «Моє! Віддай моє!» Вожаті намагалися заспокоїти Соломію, переконуючи, що це лише сон. Але в глибині душі кожна відчувала, що щось не так. У кімнаті ставало холодніше, а медальйон на тумбочці тьмяно виблискував у світлі місяця, ніби насміхаючись. Наступні дві ночі були ще гіршими. Щоночі Соломії снився той самий сон, але жінка ставала ближчою, її шепіт голоснішим, а погляд усе більш гнітючим. Соломія перестала їсти, її обличчя посіріло. Під очима з'явилися темні кола. Вона боялася спати, боялася навіть дивитися на медальйон, який, здавалося, випромінював холод. Наступної ночі Соломія прокинулася з криком. Вона сиділа на ліжку, її волосся було мокрим від поту, а очі божевільними від жаху. Вона сказала, прохрипіла Соломія. Якщо я не поверну цей медальйон до півночі, вона забере мене, забере в темряву, звідки немає вороття. Дівчата запанікували. Годинник показував 23:30.
Залишалося лише півгодини, щоб дістатися до кладовища і повернути медальйон. «Треба йти!» – вигукнула Олена, хапаючи ліхтарик. Її голос тремтів, але вона знала, що не може залишити подругу. Вони швидко одяглися, схопили медальйон і вибігли в ніч. Темрява була густою, безмісячною. Вітер завивав, а дерева гойдалися ніби живі. Ліс здавався ворожим. Здавалося, що з кожного куща на них дивляться невідомі очі. Вони чули шепіт. Тихий, але всюдисущий, ніби ліс шепотів їхні імена. Холод пробирав до кісток, а в потилиці відчувалося чиєсь невидиме дихання. Шлях до кладовища здавався нескінченним. Вони спотикалися об коріння, падали в траву, але піднімалися, підганяючи одна одну. Годинник показував 23:45, 23:50, 23:55. Коли вони нарешті дісталися до кладовища, було 23:58. У темряві хрести здавалися примарами, а повітря стало ще важчим. Вони кинулися до безіменного каменя, де Соломія знайшла медальйон. Соломія тремтячи дістала медальйон, її обличчя було білим, як крейда, а руки тряслися. Вона нахилилась, щоб покласти його на могилу. І в цю мить годинник в руці Олени пробив північ. Дзінь, дзінь, дзінь. 12 ударів розірвали тишу, ніби передвіщаючи щось страшне. Щойно останній удар затих, із землі піднявся крижаний подих. Він огорнув Соломію, і вона закричала. Крик був сповнений такого жаху, що вожаті відчули, як їхні серця стискаються. Вони кинулися до неї, намагаючись відтягнути від могили. Їхні руки пронизував холод, ніби вони торкалися самої смерті. З величезними зусиллями вони відтягнули Соломію. Вона перестала кричати, але її очі були порожніми, ніби душа покинула тіло. Вона стояла, дивлячись у темряву, не реагуючи на голоси чи дотики. Вони дотягли її до табору, але Соломія вже не була собою. Вона не говорила, не посміхалася, не плакала. Її очі завжди були широко розплющеними, ніби вона бачила щось приховане від інших. Вона жила, але її душа залишилася там, на тому старому кладовищі, біля безіменної могили. Олена ніколи більше не поверталася в той ліс, а табір «Сонячна поляна» через кілька років закрили, і корпуси з часом розвалилися. Кажуть, що одного разу вночі там спалахнула пожежа, але ніхто не знає, що стало причиною.
Я згадую цю історію і дивлюсь зараз на темні липи за вікном і відчуваю, як по спині пробігає холодок. Я уявляю ту жінку, яка забрала не життя, а забрала у людини щось набагато цінніше.